Привіт! Наразі проводжу первинне заряджання, або по-іншому верхнє балансування літій-залізофосфатних комірок EVE 230. LF230 називаються вони. Підключені паралель, заряджаються без обмеження струму, точніше, обмеження струму, сам зарядний пристрій 85 ампер стоїть. Приблизно є трішки падіння, але вперся в Constant Current і так і заряджає. Напруга зараз 3427 на клемах зарядного пристрою. От така збірочка в мене буде. BMS G-Con симетричний 200-200.